Сила людей визначила своїх представників. На міській конференції політичної партії кандидатом на посаду міського голови висунули Юрія Адамовського, а також одноголосно затвердили список кандидатів у депутати міської ради. Серед них чимало громадських активістів, демобілізованих воїнів АТО та просто небайдужих мешканців Борисполя.
п'ятдесят два бюлетня виготовлено, видано тридцять вісім, всі тридцять вісім підтримують весь список наших кандидатів на округах.
Поздравляю!
Все нормально, все нормально.
У вас взаємна довіра всіх один до одного.
Почесним гостем конференції став голова політичної ради партії «Сила людей» Олександр Солонтай. Він пояснив присутнім суть нової виборчої системи та її переваги для молодих та ініціативних кандидатів.
Є дуже велика перевага порівняно з минулими виборами. Дивіться, раніше було як? І ти йдеш в округ, цей округ називався мажоритарний. В мажоритарному окрузі треба взяти перше місце. Ну, об'єктивно, кожен з вас може зіткнутися з тим, що в окрузі може бути дуже сильний кандидат, якого ви не можете переважити. Якийсь директор, начальник, багатий чоловік. Ви можете взяти хороший відсоток, але ви не можете взяти більше, ніж він. А це означає, що у вас падає настрій і ви не балотуєтеся. То ця виборча система вам каже наступне, про те, що все одно, на якому ви місці. Ви можете бути на першому місці, ви можете бути на третьому місці, а можете бути на п'ятому місці. Це не має значення. Має значення, який відсоток голосів ви взяли. Це відкриває дорогу новим свіжим людям, які раніше би ніколи би не стали депутатами, бо перше місце в окрузі вони не можуть взяти. А друге, третє можуть. І за рахунок цього другого, третього місця вони можуть стати депутатами. Крім того, ця виборча система скасувала партійний список, коли продаються місця у списку. Купив собі третє, п'яте місце і чекаєш, коли вибори закінчаться. Ну і потім заходиш у міську раду, не працюючи з виборцями.
Акцентував Олександр Гейзович увагу на тому, що активна робота з виборцями, допомога у вирішенні їхніх проблем, ініціативність та небайдужість до розвитку рідного міста – це найвірніша дорога до посади депутата міської ради. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».